Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую дуже цікаву квартиру. Місто Ужгород, вулиця восьмого березня, сорок вісім А. Приємна ціна. Обов'язково зверніть увагу на те, що я скажу наступних дві хвилини. І переглядайте це відео обов'язково. Ціна вас шокує. Ціну я скажу в кінці відео. Квартира має загальну площу сімдесят два квадратних метри. І увага, тераса двадцять квадратів. А платите лише за п'ять квадратів. Ось така чудова тераса. Зараз ще раз по ній пройдусь, щоб ви розуміли, наскільки вона велика і простора. Локація також суперова, тому що поруч А Т Б, школа, дитсадок. Набридне вам А Т Б, спокійно можна піти в сільпо. Місце просто суперове для сім'ї. Йдемо далі, тепер переглянемо саму квартиру. Як завжди, розпочнемо з вхідної зони. Нагадаю, квартира має сімдесят два квадратних метри. Ось у нас вхідна зона, загальна площа вхідної зони вісім з копійками квадратів. Праворуч санвузол, майже шість квадратних метрів. Величезний просто. Увага, висота до стелі три метри двадцять сантиметрів. Розведено електрику, поштукатурено несучі стіни. Товщина пересінків п'ятдесят сантиметрів. Покажу вам зараз першу кімнату. Тут двадцять п'ять квадратів. При бажанні її можна розпланувати на дві зони. Кому цікаво, маю дизайн-проекти, обов'язково вам надішлю, поділюсь досвідом, як це все можна зробити. Вихід на терасу з кухні та з кімнати. Ось ми виходимо з кімнати на терасу і так само можемо вийти з кухні на терасу. Зараз я покажу вам, щоб ви розуміли висоту до стелі. три метри двадцять сантиметрів. Просто супер. На голову взагалі не давить. До речі, зараз в квартирі шістнадцять градусів, при тому, що на вулиці плюс п'ять. Дуже теплий будинок, внизу комерцію, зверху, комерція, зверху живуть люди. Тобто у вас витрати на опалення будуть мінімальні. В квартирі десять кіловат електроенергії. Як ви бачите, розведено повністю електрику. Кому не вистачить, можна буде додати, це не проблема. Кімнату я вам показав, прихожу показав, санвузол також показав. Зараз покажу вам кухню, студію, яку можна перепланувати, увага, на ще одну кімнату. Тут понад двадцять вісім квадратів, двадцять вісім і шість точніше. Покажу зараз периметр, щоб розуміти масштаб. Так само висота до стелі три і два. І тепер які можуть бути тут напрацювання. Ось є позначки на стіні, можна відцентрувати. Буде у нас шістнадцять квадратів кухня, шістнадцять квадратів кімната.
Ось. І цей одвірок переносимо праворуч, в кімнату окремий вхід робимо. Тобто в будь-якому разі, в будь-якому разі це дуже чудова квартира для сім'ї. І за тридцять секунд ви почуєте ціну. Ціна просто суперова. І так, пройдемо ще раз. сімдесят два квадратних метри. Можливість перепланувати на двокімнатну квартиру. Величезна тераса двадцять квадратів. Чудова локація. І ціна, увага, дев'ятсот п'ятдесят доларів квадрат. Всім, кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь.